Вітаю вас! Сьогодні продовжуємо говорити про емоції. Основні емоційні стани, які ж вони бувають, що про них пишуть в науковій літературі. Інтерес – це позитивний емоційний стан, який сприяє розвитку навичок і вмінь, засвоєння знань, мотивованого навчання. Радість – позитивний емоційний стан, який зв'язаний з можливістю достатньо повно задовольнити актуальну потребу, ймовірність чого до цього моменту була невелика, а в крайньому випадку не визначена. Страждання – це негативний емоційний стан, який пов'язаний з одержанням достовірної або уявної інформації про неможливість задоволення важливої життєвої потреби, яка до цього моменту здавалась більш або менш ймовірною. Найчастіше протікає у формі емоційного стресу. Страждання має характер астенічної емоції. Гнів – це такий емоційний стан, як правило, протікає у формі афекта, викликаний раптовою проявою серйозної перешкоди на шляху задоволення надзвичайно важливої для суб'єкта потреби. На відміну від страждання, гнів має астенічний характер. Образливість – негативний емоційний стан, викликаний об'єктами, вступає в різке протиріччя з ідеологічними, моральними або естетичними принципами і установками суб'єкта. Презирство – негативний емоційний стан, який виникає в міжособистісних взаємодіях, породжує неузгодження життєвих позицій, поглядів, поведінки суб'єкта з життєвими позиціями, поглядами, поведінкою об'єкта почуттів. Страх – це негативний емоційний стан, який проявляється при одержанні суб'єктом інформації про можливу втрату для його життєвого благополуччя, про реальну або уявлену небезпеку, яка йому загрожує. Сором – негативний стан, який виражається в усвідомленні невідповідності особистих думок, вчинків і зовнішності не тільки очікуванням оточуючих, а й особистим уявленням про незалежну поведінку і зовнішній вигляд. Здивування – немає чіткого вираження позитивного або негативного знаку. Емоційна реакція на обставини виникає раптово. Здивування гальмує всі попередні емоції, спрямовуючи увагу на об'єкт, який її викликав, і може переходити в інтерес.
Дивіться, як цікаво описують емоційні стани, які можуть бути позитивні, негативні або нейтральні. Але всі вони є, і людина має їх усвідомлювати і вміти, звісно, керувати своїми станами, вміти виходити з різних станів. Тому цікаво про них знати.